Так, я вам сьогодні знову дещо хочу показати. Дивіться, пам'ятаєте ті, у той плед, який я вам показувала, що дуже-дуже не хочу розпускатись. Ось він вже перетворений на килимки. Тут поєднано, ну, як завжди, трошки різних ниточок, але основна вовна тут з того пледу. Тут, тут теж вона десь частково в дві нитки, десь трошки в одну нитку, але е, ясно, що з основою додатковою з е, акриловою ниткою, да, тоненькою, просто для якоїсь такої щільності. Ну, от, отримали ми такі з вами килимочки з того пледу. І сьогодні я, власне, вам хочу показати другий плед, який в стані розбору зараз. І паралельно ще покажу одну цікаву ниточку. В стані розбору у мене зараз ось така історія. Це був величезний плед. А, дивіться, десять отаких прямокутничків. Ви бачите, ось моя долонька, да, для порівняння тут фактично дві входить. десять отаких прямокутничків були е, між собою поєднані такі в смуги, і ці смуги, вісім штук їх було поєднано і було зроблено обрамлення. От мої з моїми дівчатами розібрали, отримали вісімдесят ось таких прямокутничків. Це вовна м'яка-м'яка, тепла-тепла, різних-різних кольорів вони тут. І далі йде у нас з ними ось така історія. Ось бачите, тут вони в мене лежать і ось так розпускаються. Оце один розібраний прямокутничок. А потім я їх зважую, збираю ось в такі клубочки, бачите? А, всі вони секційного фарбування, крім оцих двох, вони трошки різні, тому окремо це те, що йшло кантом по контуру. Отут трошки ниточок було зроблено, якщо пам'ятаєте, сердечко, то жовто-блакитний, і трошки ниточок, які йшли на поєднальних е, швах стикових. Да? Тобто зазвичай у цієї ниточки, яка залишена на крайочку, не вистачає повністю на поєднання, тому є отакі дрібнички. І зараз спробуємо зважити з вами кілька, ну, ось цих ем, в моточках і просто в полотні, щоб прикинути загальну вагу нитки, яку ми отримуємо в результаті розпускання цього пледу. Ну, ось дивіться, сорок сім, і тут, ну, сорок три сорок чотири, воно, ну, середня вага двох ось таких елементів сорок п'ять грамів. У нас їх вісімдесят, тобто ділимо навпіл сорок, ну, приблизно десь до двох кілограмів витягне цей плед по вазі. Уявляєте собі, який був такий, ну, доволі важкий плед, але він був великого розміру. І ще ось тут чекає на розпускання ось такий плед. <coughs> Теж, бачите, квадрати, секції. І тут ми теж будемо мати цікаву історію, але тут ниточка, от те, що називають бейбі. Вона м'якенька, це акрил, але він м'який, приємний, на дотик теплий. Ось так. І зараз я ще дещо покажу. А, приїхали трошки цікавих ниточок, з якими я не мала досвіду роботи, і зараз покажу. А, найбільше мене здивувала ось ця ниточка. Вона мені дуже сподобалась в роботі, можливо, комусь буде корисним. Це у нас по складу, дивіться, двадцять вісім відсотків вовни, сімдесят два акрилу, але вона тепла. Її я комбіную разом ось такою ниточкою вівчарі. Це сто відсотків вовна, теж м'яка, теж абсолютно не колиться. Ну і додаю до неї уже знайомі вам мафіни. сто відсотків акрил, м'який, приємний, чудовий. Ще що приїхало, ще що покажу. Не мала досвіду роботи з ось такою пряжею. Ще мені її треба перемотати, вважається шкарпетковою. По параметрах, бачите, сто відсотків бавовна, двісті грамів, п'ятсот метрів. По підсумку перезважування тут, ну, вона трошки не дотягує до заявленої ваги.
Ось вона у мене є в двох кольорах. Ще не мотала її на моточки, не можу нічого сказати. А, і ось граюсь, перемотую ще ось таку ниточку. Вони дуже схожі з тією, таке враження, що це просто попередня версія. Тобто оці два я вже перемотала, але по якості скажу, що ця трошки більш така цупка, от зелена цупка взагалі, і ось ця я теж перемотувала, вже має трошки такої жорсткості, а біла м'якіша. Ну, от, власне, мабуть, ще не знаю, як вони поєднаються в виробах, час покаже. А, тут теж доволі багато цікавих різних ниточок, але поки не можу вам сказати, що, що про них розповісти, тому що ще не знаю, як вони себе покажуть. Єдине скажу, що ще до мене потрапили ось такі е, текстильні моточки. Це буде теж моя перша спроба роботи з ними, саме в килимках. Я подивлюсь, як, як вони себе покажуть, де їх краще застосувати. Ще й ось такий, бачите, цікавий. А що у нас тут по складу? Не завжди так швидко, але бачите, от на старих моточках є ось такі розмірні сіточки, до речі, давно хотіла вам показати. Показує вихід, показує потенційний розход і витрату, щоб, щоб уявити, що отримаєте. Ну, ось, власне, те, що я готова вам була показати на зараз. Працюю далі, і ось ця пряжа, яку я вам щойно показувала, в килимочку має ось такий вигляд. Да? А, що я хотіла сказати вам про ці килимки, головне, те, що порівняно з тими, які ми, ми з вами робили до цього, тобто які були з капроновою ниткою, ці суттєво легші за рахунок самої нитки. Ну, давайте зараз повернусь до вагів і зроблю просто порівняльне зважування. Е, ті килимочки, коли я зважувала, там середня вага була п'ятсот плюс грамів. Найважчі ми відправили майже сімсот грам. сімсот з, з плюс, да, більше семисот грамів. Що у нас тут є, зараз побачимо. Не вмикнулося записування, трошки продублююся. Дивіться, зважую в мисці, бо не дає так вагу показувати. Це чотириста п'ятнадцять грамів. І Цей виходить чотириста, бачите, шістдесят грамів в середньому, але це чудова вага для килимку формату зима. Тобто, фактично, ми за рахунок нитки без капронової ми вагу зменшили майже на сто грамів мінімум. Це не означає, що всі килимки будуть виходити в цій вазі, да, але приблизно картина ось така, і а, виходить, що е, ну, матимемо, е, якщо десять штук, то матимемо до п'яти кілограмів приблизно ваги. Е, якщо рахувати з того, що зараз є, ось ця ниточка, ну, ось цей плед, плюс той плед, який я вам показувала, разом мають близько трьох кілограмів ваги. Тут у нас а, акрилової ниточки маємо, ось там, складно зараз вам показувати, бачите, там трошки і тут трошки. Тобто маємо її близько пари кілограмів. Цієї ниточки разом з цією було близько п'яти кілограмів, і ця теж, здається, три з половиною. Це ось з того, що ми на сьогодні маємо в роботі. На поточний запит має вистачити. Буду вдячна, як завжди, за ваші коментарі і працюю далі.